На каналі єЖитло презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс West Towers, місто Ужгород. Загальна площа квартири тридцять шість і вісім квадратних метрів. Зразу акцентую увагу. Дане відео служить як приклад. Я зараз знаходжусь у секції, яка здається. Продаємо ж квартири у секції, яка будується. Всі секції повністю однакові, комплектація ідентична, розташування однакове і планування так само. Вартість від тисячі доларів квадратний метр. Дана квадратура з тих, що залишилось квартир, це три квартири даної квадратури залишилось. На четвертому, сьомому, восьмому поверхах вартість тисяча двісті доларів квадратний метр. Розпочинаємо огляд. Квартира складається з зони прихожої, санвузла п'ять квадратів, кухні студії, балкону, ось балкон, вікна компанії Nobilex, комплектація Spectrum. Далі житлова кімната. В житловій кімнаті одинадцять квадратів, кухня студія вісімнадцять, тут також панорамне вікно, комплектація Spectrum, бренд Nobilex. Що входить у комплектацію даної квартири? Це чистова стяжка на підлозі, штукатурка усіх несучих стін, розводка електрики, опалення, сантехніки, тобто каналізації і водопостачання. Також входить у вартість вартість котла, котел буде змонтовано, бойлер в санвузлі і радіатори у кімнаті та на кухні. А, таких квартир є три, також є інші планування від тридцяти п'яти квадратних метрів до сорока одного квадрату. Покажу вам, де знаходиться шостий будинок. Це у нас навпроти будинок номер чотири, це будинок номер два. І там далі за п'ятим будинком будується зараз шостий будинок. А зараз я відкрию вікно і вам його покажу. Шостий будинок, там вже почали зводити цокольний поверх. Здача планується на двадцять шостий рік, тому хто встигне, можете ще придбати собі квартиру від забудовника по вигідній ціні. Діє також система розтермінування, це все вже окремо обговоримо. Значить, дивіться, покажу вам територію. Це у нас будинок номер два, ліворуч номер один, прямо по курсу семиповерхівка. Також є двокімнатні квартири в семиповерхівці. Це зданий будинок можна придбати за програмою ЄОселя. Також є в цьому будинку, це будинок номер чотири, тут є одна квартира під ЄОселю і одна за готівку. Далі. Це будинок номер, перепрошую, це третій будинок. Це будинок номер чотири, там будинок номер п'ять. І ось там будується шостий будинок, як ви бачите, вже цоколь почали зводити хлопці. Тобто робота йде по території. Територія закрита повністю. Тут розміщується підземний паркінг, також зараз працюють над цим. Над підземним паркінгом буде розміщуватись зона прогулянкова та зона відпочинку.
Ось так, повертаємось до квартири. Тут все зрозуміло, однокімнатна, є також двокімнатні. Е, Телефонуйте, в описі є мій номер телефону. Також, кому цікаво придбати за програмою ЄОселя, є така можливість. Тому пишіть, дзвоніть, проконсультую, допоможу. Для військовослужбовців і В П О відсутня комісія. Е, По цих квартирах також, також відсутня комісія, оскільки це продаж від забудовника, я є представником забудовника. Тому ціна повністю прозора. Далі, хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої усім нам перемоги.